Всім привіт! Мене звати Hanna і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. І перед вами гора моїх покупок за кінець листопада-грудень, якими я хочу з вами поділитися. Тут лише наборчики, я не стала сюди нести тканинку, ниточки і бісер, тому що, як на мене, це розхідні матеріали і не особливо цікаві. Що ж, я зараз очищу фон, і ми приступимо до перегляду. Отже, почнемо. Першим придбався в мене набір від чарівної миті, вечірній дзвін. Ось така, чи то ангел, чи то пані на дзвіниці. Мені вже писали в коментарях з приводу чарівної миті, що, ой, не чарівної миті, а Нової Слободи, що, дивлячись на прев'ю, ніколи би не подумала, що буде така краса. У чарівної миті теж, видно, конкуренти роблять прев'ю. Ось наші ниточки красивенні. Аїда 16, муліне. Що за муліне, невідомо. Написала нам чарівна мить. Я бачила відшив, виходить дуже класний, атмосферний, тож придбався наборчик. Так, в Нової Слободи були, так, надіюся, ви не чуєте сирену. Були знижки на Чорну п'ятницю, я придбала два наборчики. Перший з них це Володимирський собор, ось такий. Тут намальований. Ну, я думаю, що це все-таки Володимирський собор міста Києва, але у нього він дійсно такого кольору, ось вигляд має, ось його вхід, але немає ось цього забору. Там зараз інші. Можливо, його вже переробили, це просто стара картина. Вишивка тут нитками Аврора, але на білій канві. Я вам зараз відкрию, ниточки покажу. Ай! Називається. <laughs> Ви знаєте, <laughs> ова.
Дивіться, такі красиві нитки. А по прев'ю так і не сказала, бо що він має бути. Але я теж бачила відшив, тому я знаю, що картина вийде красива. І знаєте, я зловила себе на думці, що мені подобається архітектура. Мені подобається будувати, як я кажу, будиночки. Дивно. <laughs> На якомусь там вишитому наборі. Наступний набір від Нової Слободи на заході сонця. Ось такий. І ви знаєте, перше, що я хотіла би звідси прибрати коней, не те, що я їх не люблю, а вони мені тут просто в цій картині трохи зайві. Я виросла в селі, я вмію спілкуватися з конями, трошечки їх побоюся, це все-таки сильні тварини. Але перше, що мені тут здається, що це схід, а не захід. І оцей туман, який клубиться, це, в принципі, от місцина, як я йду до лісу мами. Ось сам туман, він якраз почне розсіюється, сонце всходить. Ну так, чесно, зразу не згадаш, що це захід. Думаю, коли буду відшивати, приберу коней з картини. Та що ж таке? Ось, дивіться, які яскраві нитки. Теж Новій Слободі прев'ю робили конкуренти. Хоча це, ну, дуже красиво. Я бачила на Ютубі початок відшиву цієї роботи. Дуже гарно виходить. Так, наступний набір. І набір, який я взагалі планувала вишити в цьому році. Кілька разів навіть замовляла в інтернет-магазинах, але весь час його не було наявності. Кольорова над рідною землею. Ось такі красивенні поля. Ну, для мене це весна, тому що лелеки повертаються додому. Хоча кольори осінні. Бачимо ось така палітра. Ну, не дуже яскрава. Дивіться, які кольорова схема. Ну, я буду вишивати по перенабору. Мене саме цікаво, у мене перенабір є. Він був давно. Я в нитках DMS я могла вишити і підбором, але все-таки вирішила купити набір. Тут 14 Аїна, Муліне ДВС. Ну, доволі гарні і канва Цвайгард. Гарні складові.
Так, наступний наборчик. І це виробник, який став для мене відкриттям. Я не знаю, чому я мимо Оланти проходила, де були мої очі. <laughs> В цьому році я її побачила. Вони були на виставці Handmade Expo восени. Точно знаю, що вони не були в куточку з мурченим рукоділлям. Ось Оланта. Пухкенький наборчик, дивіться, який. Ниточки. До речі, теж Харків. Муліне Пері, канва Аїда, Цвайгард. Нитка, голка, інструкція. Схема така, її не видно. Тим не менше, я буду брати перенабір робити. А Муліне Пері я їм вишивала. Вишивала своїх єдинорогів, дошивала від Абрісар. Тут, коли у мене ниточок не хватило. Бавовняне, муліне, ніяких претензій до нього немає. Палітра така сама, як у DMC. Тож складники, як на мене, дуже класні. Мені ще подобається ось цей сюжет. Я так розумію, це теж Італія. І оце це Греція. Чесно, я не знаю, я які ці мимо цих всіх пройшла, не побачила з моєю любов'ю до пейзажів і архітектури. Ось такі класнючі. Десь у Діма є щось подібне, але тут яскравіше. Такий гарний. Скільки тут? 29 на 37. Ну, правильно, він видовжений. Ну, гарний. Класний наборчик. Наступний виробник. Коли ВДВ випустило, це, по-моєму, осіння минула виставка, так, була перша після початку повномасштабного вторгнення, ВДВ випустило кілька семплерів: осінній, літній, зимовий. Мені не один із них, чесно скажу, не зайшов. Не знаю чому, ну, не було чому око зацепитися, але на минулій Handmade Expo весною я побачила відшив з цього сюжету. Це не хрестик, це вишивка в змішаній техніці. Тут є гладь, тут є бісер. Ну, він дуже класно виглядав. Я дуже довго носом водила по цьому сюжету. Дуже довго. І ось придбала. Бачите, п'яльця ДМС і ниточки. Не особливо видно, але вони ось красиві. Намальований фон, ось п'яльця повністю перекривають. Вон, дивіться, яка краса.
Тут в процесі пересилки. Так, кольоровий друк на тканині, бісер намистинки Презіоза, шовк Індія, до речі, це шовк? Чого, я думала, що це бавовна. Цікаво буде попрацювати цими складниками. Мені ще подобається від ВДВ гранат і інжир. Я так на виставці ходила, дивилася, і чесно можу сказати, чомусь в мене рука не піднялась купити, не знаю. Можливо, вживу ще раз побачу відшиви і тоді придбаю. Так. Ще один виробник повернення на ринок України, якого я дуже-дуже сильно чекала. З початку повномасштабного вторгнення вони харків'яни, а вони перестали працювати. І лише перед минулою Handmade Expo вони оголосили про те, що повертаються до виробництва. І це Марічка. І найбільше я чекала наборів Марічка саме в техніці Long Stitch. Такі ось вибрала для себе, для першого сюжету морських мешканців. Таких чимось мені напоминає Червоне море. Я була в Єгипті. Яка краса. У нас тканина з нанесеним малюнком. Ну, це, грубо кажучи, це стібки, які треба використовувати, шити або знизу вверх, або зверху вниз. Там на тканині намальовано, в якому напрямку шити. Тканина, бісер, а ні, нитки муліне Бестекс, голка для вишивання, інструкція, нічого прям екстраординарного. У Марічки є дуже багато наборів з декоративними стібками. Теж поглядаю. Хочу почати з лонстічу. І ще буквально на днях дивилася відео Галини Агієвої про Марічку, про відшиви. Там Галина показує саме відшиви. Тому що прев'ю Марічки теж робили конкуренти, <laughs> чесно вам скажу. Так по прев'ю і не скажеш, <laughs> що має бути така краса. Тож YouTube зло, у мене ще появилося в хочучках набори Марічки хрестиком. Але я дуже рада, що вони саме повернулися на ринок України, що вони виробляють. Наші виробники і так величезні молодці. Просто, що вони виробляють щось, тим більше тут, о, дивіться, Чарівна мить Харків, Нова Слобода Харків, Марічка Харків, Оланта у нас теж, здається, Харків, якщо не помиляюсь. Ой, божечки, Харків, кольорова це не Харків. І ВДВ, наскільки я пам'ятаю, це Київ.
Не написано. Так, наступний виробник теж харків'яни. А вони, я після відшивала у них лише один набір, мені не дуже сподобалося. І я так до нього з прохолодою ставилася. По-перше, вони більше виробляють набори бісером, але все-таки хрестиком теж. На останніх після повномасштабного вторгнення виставках Handmade Expo їх не було взагалі. Я знаю, що вони виїхали з Харкова і знаходяться в Мукачево. Але ось перед Новим роком, гуляючи по рукодільних сайтах, я побачила, що в Абрісарта була акція до Різдва. До речі, гарні знижки були. Я вирішила спробувати Абріс Арт ще раз. Вибрала для себе ось такий гарнезний вінок, він дуже яскравий. Прям дивіться, тут, до речі, на обкладинці фото відшиву. Така краса. Соковиті кольори. Звісно, я буду з ним замінювати канву на рівномірку. Так, канва Цвайгарт, а муліне вони не пишуть. Муліне там у них якесь німецьке. Чесно кажучи, я навіть вимовити її не зможу. Чекайте. Аїда. Високоякісне муліне, ну, десь тут є он. Та-та-та-та. Ось. Думаю, все ж таки дати шанс ще раз. У мене ще є один наборчик в Абрісарта, саме в вишивці для вишивка подушки в запасах. Ну, але хочеться вишити ось такий кружок. Так, а яка канва невідома. Недавно дивилася відео блогера, яка говорила, що накупила дуже багато наборчиків Абрісарта, але невеличких. Я вам ще один зараз покажу. І не канву хоче заміняти. Да, там і канву збирається заміняти, і нитки. Я думаю, а навіщо купувати набори, <laughs> якщо ти будеш замінювати все, особливо нитки. Нитки це, мені здається, більше головне, ніж основа. Основу легше замінити. Тож така краса в мене буде. Ще б перенаборчик на нього знайти. І ще один набор Абрісарта. Дивіться, який яскравий. Це світлячки. Класний такий, на темно-синій канві. Ось він. І тут є п'яльця, ось вони. Ну, Абрісарт <laughs> нічого не показує в своїх наборах. Ті самі складники. Канва Аїда має бути темно-синя, Цвайгарт.
14-го каунту, ага, отут теж 14. І нитки муліне, якісь німецькі вони використовують, не знаю які. Але дуже яскравий сюжет. От, напевно, з нього я почну. Надіюся. Хоча, якщо я... О, слухайте. <laughs> Для тих, хто погано бачить. Ну, якщо є електронна схема, це просто ідеально, тому що, ну, коли я вишивала свій перший набір Абрісарта, єдинороги, ну, це було максимальний левер. Мало того, що цей набір був, напевно, третім чи четвертим, який я відшивала, так ще й схема нанесена у Абрісарта на зовнішній стороні обкладинки, там не дуже значки, тут просто невеличкий наборчик, а там доволі така картина, значки ще й похожі були, а плюс там все вишивається в блакитно-синій гамі. І це все 30 плюс кольорів. Ну, це було, я собі, <laughs> я не знаю, як я вийшла, чесно, зараз дивлюся, думаю, та ну, це, напевно, з-за того, що я була початківець вишивки, я не розуміла складності цієї роботи. Ось, але там, до речі, не хватило ниток. Тож я хочу спробувати Абріс Арт ще раз. Так, ще один виробник, без якого, напевно, я з виставки Handmade Expo ніколи не виходжу, це Tela Artis, теж наші харків'яни. І в них були знижки на Чорну п'ятницю. Я придбала теж два наборчики, шипшинова мандала. Це, напевно, був фурор. Саме цікавий фурор минулої виставки восени Handmade Expo. Дивіться, він вишивається хрестиком, бісером, блекворком. Дуже красива, але я її тільки на відео роздивилася. <laughs> Я була там на стенді Tela Artis, я всюди водила носом. Причому на стенді, здається, я була разів 3. Я його навіть знімала, але прийшла мимо, не знаю, <laughs> що мені завадило це зробити. Ось у нас склад тканина 32 каунту. Що в нас 32 каунту? Белфаст. Да, Белфаст 32 каунту. Нитки ДМС формоване вручну, бісер і рубка. Красиво. Краса. Є електронна схема, є каучукові пяльця для цього, ну, будемо вишивати. І ще один наборчик від Tela Artis. Це ось така осінній сюжетик, осінні скарби. От тут теж <laughs> треба бачити відшив, я вам чесно скажу, тому що, ну, не сильно Не сильно прев'ю. Показує те, що в нас має бути. Теж Belfast 32 каунту, теж ниточки фарбовані вручну. Бісер, дивіться, який у нас гарбузик. А, там не тільки гарбузик, там ще якась бусинка. Ось така краса. Бачите, тут кусочок схеми видно. Гарний такий набірчик. Єдине, що я не придбала. Не знаю, куди мої очі дивилися, але я, купуючи на сайті Tela Artis, я не придбала, власне, тримачі, тому що це як він, банер, Белпул. Ось. Ну, буду на виставці придбаю. Да, тут, крім пришивного цього гарбузика, має ще бути ось такі гудзики. Це, напевно, вони ось вони ці рожеві. Ну, класно. Це щось фантастичне робить Tela Artis, тим більше фарбуючи нитки вручну. І знаєте, що саме головне для мене в цьому всьому, це те, що можна прати. Тобто роботу можна прати, нитки не линяють. Це, ну, дуже великий плюс, тому що, ну, вибачте, можна замотати, особливо велику роботу, можна замотати її в плівку, можна все, що завгодно, але, ну, чесно, мені хочеться попрати роботу після закінчення. Так, я ще придбала 4 схемки. Перша це Lavender and Lace, така вишивальниця. Дивіться, панянка. Ну, свою копію. Так, ключ тільки в нитках ДМС. Прекрасно. Ні бісеру, ні всяких якихось крайніків. Єдине, що, скоріше за все, я придбаю, у мене є шматочок похожий. Белфаст молочний шоколад. Мені здається, буде прекрасно. Ось така робота. І я в 24-му році вишила один рол від Tela Artis. Мені сподобалось, я вирішила придбати кілька схем від Miss X Stitch Design. Перша розкіш весни. Бачила її відшив у відео Таїсії Дягілєвої. Виходить дуже ніжно, дуже класно. До речі, ось тут хардангер, ну так не видно на фотографії. Схема з паком. Ось таким, бачите. Тут треба буде ще докупити тканинку. Там подивитися ж, може ще якась ниточка. Наступна без труда нема плода з бджілками. Теж бажала відшив і теж здається у Таїсії. Дуже класно.
Ось пак, така бджілка, два сердечка. Бісеру тут взагалі чуть-чуть. Ну, тут вони невеличкі і по вишивці. Просто є шовчики різні. І ніжні фіалки. Ніжні фіалки, ніжні віоли. Теж тут, по-моєму, двойна схема з подушечкою. От. І наш пак. Ось так. Хто не знав, такі схеми можна придбати в мережці Львів. Ну, якщо там хочеться, щоб не тільки, ну, оптимізувати витрати на доставку. І я придбала ще кілька маленьких наборчиків з іграшками. Це вирішила спробувати кольорову, ось таку синичку на гостині. Чисто українська синичка, яка дзюбає сало. В наборі дерев'яна форма муліне ДМС, голки. Це стандартно, переворачувати не буду ось такі ниточки, тому що там більша частина схеми видно, чесно скажу. Ось так запакувала кольорова. Хочу спробувати, тому що є цікаві іграшки кольорові, але пластикові мені тоді ці шари якось не дуже сподобалися, але от хочу вишити дерев'яні. Так. Wonderland Craft. Ось такий будиночок. Дивіться. Я, чесно кажучи, думала, що він бісерний, але придивимось уважно, він не зовсім той бісерний. Тут змішана техніка, тут бісер і хрестик. Дивіться. Склад набору. Він трошки відкрився при пересилці, але тут перфоровані заготовки. Він такий не дуже великий. Ну, це має бути іграшка на ялинку, чому ні? Муліне, бісер Пресіоза. Ось. Такий новорічний ялинку, новорічний будиночок. Буде ще одна іграшка на ялинку. І новиночка від Фрузелка. Ой, вибачте за шурхотіння, але тут чомусь я думала, що вони трошки більше. Але ні. Це такі ангелики. Дивіться. І ось, ну, він був відкритий, коли приїхав. Я так розпакувала не дуже. Оця штучка до пакету нової почти приліпилась. Ось такий ангелик. Люблю фрузелок на рівні з чарівною країною. Гарні розробки.
Взагалі люблю дерев'яшки. <laughs> Знаєте, просто нюхати дерево. <laughs> Це дуже приємно. Ось такі. Теж невеличкі, теж схема для саги. Все для нас. Що ж, це були мої покупки за кінець листопада, грудень. Ось така краса. Запрошую вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал. Запрошую в коментарі, поділіться враженнями своїми. Можливо, у вас теж такі наборчики є в хочушках, бажанках, або ви придбали, хочете вишивати, або вже вишивали. Дякую за перегляд цього відео. Вишивайте з задоволенням, будьте в безпеці обов'язково. Не робіть так, як я, тому що в Києві оголошена повітряна тривога. <laughs> І пам'ятайте, все буде Україна. Всім пока!